Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Набір з аметистом. Сережки. Висота два з половиною сантиметри. Ширина два сантиметри. Штифт занижений. Вага вісім тридцять. Ціна тисяча вісімсот гривень або сорок п'ять доларів. Набір з сердоліком. Каблучка. Висота три сантиметри, ширина два сантиметри. Шинка широка. Так виглядає збоку каблучка. Вага десять і чотири грама. Ціна тисяча вісімсот гривень або сорок п'ять доларів. Сережки. Довжина п'ять сантиметрів. Штифт занижений. Вага дванадцять і один. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень або сорок дев'ять доларів. Камінь три сантиметри на два сантиметри. Набір з коралом. Корал реконструйований. Каблучка. Ширина два сантиметри, висота один і вісім сантиметра. Шинка широка. Розмір дев'ятнадцятий. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень або тридцять один долар. Сережки. Довжина три з половиною сантиметри.
Камінь один і вісім на два сантиметри. Застібка англійська. Вага шість сорок. Це не тяжкі сережечки. Ціна тисяча шістсот дев'яносто гривень або сорок два долари. Набір. Каблучка і сережки. Каблучка чотири сантиметри довжина, два сантиметри ширина. Шинка широка. Вага сім вісімдесят. Ціна тисяча сто гривень або двадцять вісім доларів. Сережки. Довжина п'ять з половиною сантиметрів. Застібка англійська. Задня сторона. Вага вісім сорок. Ціна тисяча триста гривень або тридцять три долари. Набір. Сережки і каблучка. Каблучка. Довжина три сантиметри, ширина два сантиметри. Шинка широка. Вага сім вісімдесят. Розмір дев'ятнадцятий. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень або тридцять один долар. Сережки. Довжина чотири з половиною. Ширина нижньої частини два сантиметри. Штифт занижений. Задня частина. Вага дванадцять двадцять. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок шість доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності. Срібло у них оксидоване.